Вітаю! Тема нашого відео – розв'язування дробово-раціональної нерівності з параметром. Розглянемо приклад. Розв'яжіть нерівність 2ах плюс 3, що ділиться на 5х мінус 4а, менше 4 відносно параметра а. Перше, на що звертаємо увагу, що знаменник, вираз, який знаходиться в знаменнику, не дорівнює 0. Отже, х не дорівнює 4 п'ятих а. Друге, зведемо наш вираз до спільного знаменника і перетворимо таким чином, що з правої сторони був 0, тобто дріб менше 0. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і в чисельнику ми отримаємо лінійний вираз відносно х, коефіцієнт перед яким стоїть 2а мінус 20. Будь-який дробово-раціональний вираз, дробово-раціональну нерівність можна розв'язати методом інтервалів, перетворивши його у два множника, не забуваючи про те, що х не дорівнює 4 п'ятих а. При цьому кожний із множників має свій корень, який ми будемо позначати на числовій прямій. Але перш за все, перед тим як перейти до коренів, давайте проаналізуємо коефіцієнт перед х в першій дужці. Тобто, якщо 2а мінус 20 дорівнює 0, відповідно, перша дужка нам дає додатнє значення, так як а дорівнює 10, то нерівність перетвориться в нерівність виду 5х мінус 40 менше 0, отже, х менше 8. Це перший розв'язок, який ми отримали, аналізуючи нашу нерівність. Не загублюємо, відповідно, даний розв'язок. А тепер розглянемо відносно параметра а, наклавши умову на оцей коефіцієнт, знак додатній або, відповідно, від'ємний. Тобто, другий випадок, якщо 2а мінус 20 більше нуля, в цьому випадку наша квадратична нерівність знак не міняє, але коренями нашої нерівності, відповідно, будуть вирази 16а плюс 3, що ділиться на 20 мінус 2а, і інший корінь 0,8а, де взявся, відповідно, ось цей елемент, що знаходиться в першій дужці. Зверніть, будь ласка, увагу, коли я розписала уже в дужках як х плюс вираз, в знаменнику у мене 2а мінус 20, а так як ми знаємо, що корень рахуємо тоді, коли х мінус число, то домноживши на мінус одиницю, ми отримаємо х мінус, а в знаменнику елементи поміняли місцями і отримали, відповідно, коренем першого виразу є вираз 16а плюс 3, що ділиться на 20 мінус 2а.
З урахуванням цього і з урахуванням того, що а більше за 10, ми розв'яжемо наші нерівності. Х1 позначимо корень першого виразу, х2 корень другого виразу. Тепер з урахуванням розміщення цих коренів відносно один одного, коли х1 менше за х2, вони розмістяться на числовій прямій ось такому вигляді. Перший корень лівіше, другий правіше. Розглянемо відносно параметра а і чи можливо в такому їхньому розміщенні розв'язок нашої нерівності. Отже, 16а плюс 3, що ділиться на 20 мінус 2а, менше за 4 п'ятих а. Знову зведемо до спільного знаменника, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і в чисельнику отримаємо вираз 8а квадрат плюс 15. При будь-якому значенні а даний вираз завжди додатній, тому на розв'язок нерівності впливає лише знаменник 20 мінус 2а менше 0, для того, щоб даний знак нерівності спрацював. Відповідно, міняючи місцями елементи 20 і мінус 2, ми отримаємо наш дріб більше 0, отже а більше 10. При умові ми розглядаємо випадок, коли а більше 10. Отже, наша умова спрацювала, тому при а більше 10 корень буде х належить проміжку від 16а плюс 3, що ділиться на 20 мінус 2а, до 0,8а. Це ще один із коренів, який ми повинні врахувати при записі відповіді. Наступний випадок, коли наші х1 і х2 співпадуть. Прирівняємо між собою відповідні ці значення і отримаємо, що такого значення параметра а не існує, так як 8а квадрат плюс 15 ні при будь-якому значенні а не дорівнює 0. Третій випадок, коли х1 більше за х2. Ці корені розміщаються ось в такому вигляді. Перевіримо, чи можливе розв'язання в цьому випадку. Розглянемо знову нерівність і отримаємо нерівність виду. 8а квадрат плюс 15, що ділиться на 2а мінус 20 менше 0. Тобто а менше 10, але за умовою ми розглядаємо випадок, коли а більше 10. Перетину ми не матимемо, тому при а належить порожній множині. Тобто розв'язку а нам в даному випадку не дає. Отже, при а більше 10 у нас можливий один єдиний випадок. Це другий крок, який нам потрібно буде записувати у відповідь. Ми його для себе відмітили, про те, що при а більше 10 х належить проміжку від х1 відповідно до х2.
Розглянемо тепер випадок, коли коефіцієнт 2а мінус 20 менше нуля, тобто від'ємний. При а менше 10, то це вплине на знак нашої нерівності. Якщо старший коефіцієнт перед х був від'ємний, то знак нашої нерівності помінявся на протилежний, тобто став більше. І ми тепер розглядаємо уже в залежності від розміщення коренів із знаком більше нашу квадратичну нерівність. Отже, х1 менше х2, знов взаємне розміщення цих коренів на числовій прямій, ось зображено на рисунку. Розв'язуємо відповідну нерівність і отримуємо, що при а більше 10, але умова а менше 10, такого значення параметра а у нас не існує. Тобто корені розміщені в випадку х1 менше за х2 неможливо. Рівність коренів ми вже з вами розглядали, тому в другий раз ми розглядати не будемо, а розглянемо випадок, коли х1 більше за х2. Тобто наші корені ось розміщені на числовій прямій. Відповідно, проаналізуємо їхній взаємозв'язок. В результаті цього ми отримаємо, що а менше 10, умова також накладена а менше 10. Ну і так як нерівність у нас квадратична більше, нас цікавлять проміжки від мінус нескінченності до х2, в об'єднанні від х1 до плюс нескінченності. Запишемо відповідний розв'язок нашого значення х. І ось третій випадок, який нам потрібно записати у відповідь. І сформуємо нашу відповідь. Всі три випадки, які ми проаналізували, які ми отримали розв'язки. А записуючи відповідь, не забуваємо, що ми починаємо від мінус нескінченності записувати до плюс нескінченності, тому ми перший аналізуємо випадок при а менше 10. Ось цей випадок. Ну і записуємо х належить відповідним проміжкам. Другий випадок а дорівнює 10, тоді х менше 8. І третій при а більше 10. І х належить відповідному проміжку. На цьому ми відео з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!